Всім привіт, слава Україні! Продовжуємо грати в The Long Dark. Е, так, давай, це все до вечора в нас далеко. Це все лутанем. Блядь, ну дивись, скільки тут компів. Я не знаю, на якому з них це все має транслюватись. Ну я надіюсь, що... Ну, подивимося, коротше. Якщо що, від опіків, що там спасає? Коротше, бінтів наробим, блядь, наробим все-все-все. Я думаю, що це не буде для нас проблемою. Тут все капає, нахуй. Е, розказуй. На, налив, на їсти сів, смачного. Пий чай, каву, що ти там робиш, їж. І давай будемо дивитись далі, що, що, що і як тут відбувається. Е, не забудь підписатись, прокинути лайка. І щоб все було в нас чудово. Е, так, це оглянуто, оглянуто. Е, ну що, давай нам бинтики, блядь, дякую. Я, блядь, не знаю, як їх внести просто. Як їх всіх забрати. Сьогодні що планую? Планую тут завершити, все обстежити. Е, все обстежити, завершити і, і йти далі. Йти далі, тому що, тому що, тому що треба. Треба йти далі. Не можна стояти на одному і тому ж місці. Е, так, їмо ці батони всі. Блядь, ну, воно займає мені слоти, поняв? Ну як слоти? У мене тут якби це кілограмаж, блядь. А настільки, блядь, херню поповнює їжі, що ти, ну, типу, в шоці, блядь, від цього всього. Так, є. Диви, ще й розгрузились. Треба перевірити рукавиці оті, що ми знайшли. Йди сюди, сюди. О, блядь, кинути. Кинути, блядь. Ну, а що з ними зробиш? Е, сейф, сейф. Ми, від... ми відкривали сейф з тобою. Я не пам'ятаю, де він. А, це в тій серії, по-моєму. Ну і тут десь був сейф. Ми тут теж бачили його. Десь був. сто відсотків. Напевно, навіть в тій кімнаті. Е, так, ось там водичка ще бачу, треба буде забрати. Патрики сюди, нахуй. Це не лутається. Це давай. Ніхіра нема, блядь. Так, отут має бути сейф. Зачини. Блядь, я просив двері закрити, блядь. Ти чо, Маккензі. Та він не встигає за тим, що я, блядь, такий спритний, знаєш? Так. Що тут у нас? Ну, тут мало ж ти знайдеш, блядь, крім газеток. Ось водичка можна, може бути. Так, де сейф, я пам'ятаю, тут був? Алло. Можливо, внизу, блядь. Коротше, зараз ми його знайдемо. Сейф ми знайдемо сто відсотків. Я пам'ятаю сто відсотків, що ми на тій серії його бачили.
Так, тут нічого, тут нічого, там нічого, тут нічого. Мене ще чотири ящика цих. Два. Ну тут кулі можуть бути, в принципі.
Gotta be something useful in here.
А ну. Ну давай батончика. Бать, ти від батончика вже перед цей. Перевтомився, нахуй. Бідоська ти маленька. Мамина ти киця, нахуй. Так, кулю, блядь, сюди нахуй. Думаєш, я не бачив чи що? Так. Шукаємо далі. Мені бінти потрібні. Я просто... Дивись, і тут може бути. Може воно якось позначено, я просто цього не бачу. Так, сюди нема що. Так, там водичку зараз заберемо. Давай розгрузимося трошки. От їжа, да? Припустимо. Це. Кинути нахуй. Все, розгрузились. Дуже-дуже добре. Е, давай заправимо. Заправимо. Бля, у нас чотири літра бензину, нахуй. Ну, це, блядь. Ну, це добре, я тобі так скажу. Е, так, цю одну кинем. Лома нам потрібно. З одягу, з одягу, що у нас лишнє, це ми розірвемо, це буде добре. Так, тут нічого не викидаю. І тут, і тут все потрібно. Ось так. І тут все потрібно. Значить, ми беремо ще раз водичку.
I'm gonna have to leave something behind.
Нагору є е, смисл йти? Не треба мені це. Ми вже можемо собі, знаєш, такі люди, блядь. Бай там вітруганчі. Так, тут ми все лутали, правильно? Ми такі, що можемо собі вже і відмовити. Типу, це нахуй нам не потрібно, все, до побачення. Так, шапуня тут була. Е, тут два компа. Там на горі. Десь і тут є комп. Правильно? Правильно. Я, блядь, ще й сейф шукаю. А, тут ми не оглядували. Давай оглянемо. Десь я бачив сейф, нахуй. А де? Я найду, блядь. Ні, це мені не потрібно. Так, тут теж комп. Мені здається, та хер його знає, де воно засвітиться. А можливо, всі, типу, ну, всі світяться, але де саме буде оце повідомлення, згадка? От я Бог його знає. Так. Нічого. Тканину заберемо. Ну, дивись, час летить. І це непогано. Водичку сюди, на. Так, тут так би і нічого і нема. Ідемо сюди. Тут, отут сейф був, по-моєму. Да? Да. сто процентів. Ну, блядь. Е, так, це залишаємо. Це забираємо.
М-м, далі це берем. Дивись, і тут компи є. Перевіряємо, що тут.
This'll come in handy.
Це не треба мені. О, там шприц є. Його ми заберемо. І тут компи, блядь, та всюди компи, нахуй. Я, ну, типу. Я цієї ночі, блядь, так попечусь тут у грі, блядь, що най Бог милує, блядь. От сейф. Ти його шукав. А ти його шукав. Так, то мені не треба, ми зато дивились. Ну, давай. Я це відкрию його. двадцять три, двадцять один, тридцять два. Ось тобі і вс- Ох, іди до мене.
That'll come in handy.
Ой-ой-ой-ой-ой. Гроші не треба. Дякую, гроші мені не потрібні. Йой-йой, як це добре впало. Ти подивись, що робиться, бля. Угу. Смакота, не сейф. Так. Е, далі. п'ятдесят чотири. Дивись. Оці ми лагодим. сто відсотків. Вони, блядь, тепліші, нахуй. Ще тепліших капців, по-моєму, не придумали. дев'яносто один. Давай до соточки. До соточки. Відремонтуй, будь ласка. Ти капці так... А, ти куртки хуйово робиш. Е, тепер давай подивимось. два і п'ять. Ти що, на? Ти що, ти подивись, що робиться, нахуй. Одягнути. Так, ви, нахуй. Дія, блядь. Е, розірвати, нахуй. Хай, я знаю, я знаю, я знаю, що ти собі подумав. Дурню, блядь, тебе лампа згорає, нахуй. Так має бути. Має так бути. У мене купа цього бензину, блядь. Мені треба трошка, трошка, щоб воно... А вона, бачиш, вже й затухла. Бо чого? Чого? Того, що ти накричав. Чекай, заправити, блядь, чуть не розібрав. Дивись. Талань. Всьо, вже легше. Е, так, запалюй це діло. Поїсти. Так, тут ми вилутали. Правильно? Правильно. М, давай поїсти. Давай це доїмо. Блядь, диви, ну ніхіра не дало. Ну, але напевно ми його починали їсти. Давай батончика цього вмажем. Є. Ну і все, і починається, блядь. Починається супи, оце все тяжке, блядь. Головне не забувати викидувати банки. Ну, воно, блядь, дає, тобі скажу. Так, вже вечір. Треба е, вирішити, з якого боку ми лягаємо спати. Я би лягав з цього там зверху. Я щось так думаю собі. Але отут ми ще лутанем. Оце до кінця.
This stuff will come in handy.
Ні, це хірова куртка. Вона дуже холодна. Ти в ній, типа, по шурику бігаєш, по-моєму, але вона дуже холодна.
Так, тут все, начебто. Начебто так. Е, ну що? Ну що? Вечір надходить. Ми йдемо сюди. Спокійно, легенько, без кіпішу, без всякої херні. І ось тут, ось тут навіть. Ідемо в той кабінет. Я думаю, що можна, можна собі піти в кабінет. І отут лягти спати. Як ти, як ти на це дивишся, блядь? Дивись. Талань. Ось так. Це діло вимикаємо. Є таке. Спальний мішок. Три годинки. Поспати. Ну це... І зараз починає... Пш. Я надіюсь, що воно буде цієї ночі. Може, це буде epic fail. Так. Окей. А що? А чо, а чо нічого нема? Давай ще дві годинки. Давай ще. О, о, є, є, є. Просинайся, блядь. Маккензі, нахуй, вставай, блядь. Не нервуй людей. Ну, скажи, що це ти. Це не ти. Це ти, не ти. Вмикай цю хуйню свою. Ну все, йдем дивитися. Ти дай сюди. Можливо, ми тут і не поспимо. Можливо, нам прийдеться йти вниз. Так, на тобі? Не на тобі. О, ти, блядь. Я так і знав, що така ситуація буде. Це не воно. А як не воно? Якщо воно? Дивись, як добре. Все. Все. Чому лампа вимкнулась, я не знаю. Е... Давай йдемо якось сюди. Просто оглянемо, блядь, чи що. Щоб не спати в цьому шумі. Отут можем? А ну. Ну все, ми ж виконали, правильно? А ну давай дивитися. Та ніхіра. А ніхіра ми не виконали, блядь. Чому? Що треба по всім моніторам пройтись, блядь? Ти ні? Чи ти да? Ні. А що це? Папірці, бля, єбані. Ну, згадку даш? Чи це не воно? Окей, там ми пройшли. Значить, нам треба йти вниз, блядь. Ну, я не хочу втра... Я ліпше по всім компам пробіжусь. Чим... Так, тут десь має током бити. Так, в туалеті точно компа нема. Тут спокійно. Сюди. Щось є? Нема нічого. Ідемо далі. Там компа нема, тут нема. Тут десь током б'є, блядь. Не знаю де. Так, тут комп є. Телек. Два компа. Не то, що нам потрібно. І ліфт має працювати, ні?
Так, тут током б'є, блядь. Тут всюди, диви, ці провода, це піздець. Так, тут нічого. Там компів немає. Добре. Ну, я так і знав, нахуй. Нам прийдеться йти сюди. Бля, ну як воно? О, о, о. Ну ми зараз получимо опіки. Це сто відсотків, блядь. Берем.
Shit, that burns.
Та, блядь, дай пройти, нахуй. Бать опіків, нахуй. Ти що гониш? Чим їх, блядь? Е, де? Опіки, блядь. Так, і то, і то. Не то жмеш. Давай. Застосувати. І що, блядь, ще? І оце.
So much.
Оце. Оце, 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 оце. По-моєму. Є. Все? Всі опіки, блядь, зроблені. Всі. Блядь, диви, хп ніхуя нема. Ніхуя хп нема. Так, е- тут компи, по-моєму, тут компів немає. А-ха-ха-ха! Ти що, блядь?
The pain.
Мразина, нахуй. Сюди. Єбаш себе. І... І оцим. Давай, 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 Маккензі, блядь, не вмирай нахуй.
Burning.
Е, і тепер оце ще вколи в себе нахуй. Це пиздос. Нам треба... Давай, та ж коли? Єбуй. Може два нахуй. Так, ну тут нема цього. Блядь. Пробігли. Ніхера не видно нахуй.
Holy shit, that
Та пошов нахуй. М-м-м. Всім привіт. <laughs> Воно так не працює, нахуй. Я хотів перезавантажитись. Поняв? А воно, а хуй тобі. Ну не перезавантажитись. Коротше, це треба <laughs> спочатку йти. Ну, блядь. Я думав, я там пробіжу. Поняв? Типу, раз, раз і все. Ну, коротше, то ерунда. Давай, давай, ми, ми разом з тобою це пройдемо. Я не буду ось о, бігати без тебе. Ми з тобою разом. Я просто думав, що воно... Я ж забув, поняв? Це, це ж не сюжетка. У сюжетці ти можеш собі е, е, відновити, е, типу, з того місця, де ти, коротше. Ти поняв мене насчет збереження. А тут ніхіра. Все, блядь. Проїбав? Проїбав. До побачення, нахуй.
І не їбе. Нікого. Так, цю рибу не треба мені.
Wonder if this is any good to eat.
Давай сюди вже, блядь. Йобаний ти по голові. Я й забув, нахуй, що це. Я собі на таких, знаєш, типу. Думаю, ти що ж, блядь, в мене збереження є, я собі легенько. Які проблеми, блядь. А по факту то ніхуя. Так, ще довго маєш ти динькати мені. Чекай. Чекай. Може я біжу туди, бігом квест зроблю? <laughs> Як тобі? Може дійсно, нахуй? Яка красота, нахуй. Йобаний в рот. Давай, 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 давай. Та хер срав на цей ліхтарик. Хай світить, нахуй. Зараз ми, блядь, спогад відразу заберемо, нахуй. Сюди. Комп'ютера віддав. Так, ну все, от бач, тут, тут якби воно зарахувало. Чому там не зарахувало? Я без поняття, блядь. Ось, все є. Можемо ще збігати туди? А ми встигнем? Давай, спідран їбаний. Але мені треба тут теж підлутатись. Ну хуй на нього, давай. Ми зможемо. Ми зможемо сто відсотків. Хіба вовк нас з'їсть, блядь? У нас є чим його бити? Ніхуя нема. Нема зброї, нічого нема. Зараз, зараз, зараз. Стаміна відновиться, нахуй. Так, їжа трошка є. Ось я вже бачу відси вовка. Маленький шерстявий виблядок. І ходить там, розумієш? Так, а ломик там де? В машині, під машину, чи там на горі? Я не пам'ятаю. Бля, і тут вовк нахуй. Ідем туди. Давай. Давай накапась, блядь. Пошов нахуй! Бать тебе звук дурний, нахуй, чоловічку. Ти захрип, блядь. Вовк який захрип, нахуй. Ти чуєш? Він зверху точно на мене не, не наскочить. Бля, але мені його нема чим відбити, нахуй. Ну, погризе мене трошки, нічого страшного. А я лома зараз тут. Тут був лом, ні? Не бачу. Баба не чує, а я не бачу. Я надіюсь, що всередині. Вімкни світло. Блядь. Ніхуя тут лома нема. Значить, він внизу. О! О! Вимикається діло. Так, дивимося поряд. Поряд. Тут немає, тут немає, тут немає, тут немає. За ними нічого. Ти чуєш його голос?
Тобі хуйово, вовчику. Йому щось зле, нахуй. Він завис, нахуй. А, і. А диви, вони йобнуті. Так, тут от лом. Це бігом, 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 швиденько. Давай ще тут лутанем. Я не знаю, ти бачив їх? Зелені очі, блядь. Виють нахуй, як роботи. Але хуй на них. Пошов нахуй. Чуєш? Будеш на мене гиркати. Ти будеш на мене гиркати, ти. Полувовк, нахуй. Ну, пошов нахуй. Так, по шурику, поки, поки є день. Так, тут компа нема, ком десь ось тут був. Е, давай, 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 давай. Ти ба! Ти ба таке! І ця херня відновилась. Прикольно. Е, ну, можемо заспідранити, в принципі. Але ні. Ні, це не, не варіант. Чому? Тому що в нас ніхіра нема. У нас ні одягу нема, ні... Ну, ніхіра. Так, а може підемо на Вовчу гору тоді? Змінимо е, цю траєкторію, блядь. Да, так і зробимо. Звідси ми підемо на Вовчу гору. Бля, у нас температура падає. Бля, може ми не одягнуті, а ну.
Food or
А ну перестань, холодно. Давай, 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 давай. Забрали. Тут одяг має бути. Ось тут. Ось тут сто процентів, блядь. Дай одягу. Будь ласка. Гра. Ну, хоч це, хоч ніхуя собі. Є. М-м. Це не берем. Так, одяг. Е, шапку. Е, одягнути. А, на мене дві таких? Ні. Це одягнути. Рукавички. Хай будуть ці капчики. Оці, ті пірвем, блядь. Все, ну вже більш-менш. Вже температура пішла вгору. Е, це сюди, це сюди. Блядь, нам ще зброю треба знайти, десь тут була. Так що ми по-любому Мілтон будемо пролутувати. Е, і це будемо робити з тобою разом. Ми з тобою разом... Ти мене підговорив бігти туди. Ти під... Ну, скажи. Було таке? Розмова. Іди, іди, що ти, блядь, не підеш туди, нахуй. Та ти, то, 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 ну, винен. Ну, а що? Не я, ти. Змусив мене. Ти що тут робиш? Ну? Сюди пішов. Так, тут щось є. Блядь, при цьому ліхтарі така хуйня. Ну, світить, маю на увазі. Так, це сюди. Ніхуя не бачу. Добре. Значить, значить, то і залишим, якщо там нічого нема. Ну, типу, якщо нічого не бачу. Так, тут мені нічого. Оці давай сюди снеки. Ну, це теж давай поки сюди, бо їжі нема ніхіра.
Е-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, ну якби знаєш, я вже якби не дуже розчарований тим, що ми там вмерли, блядь. Тому що я і так, і так мав йти на Вовчу гору. Я просто не знав, як тобі про це сказати. А тут така, бачиш, е- з'явилась... Як воно називається? Наго- нагода така з'явилась тобі це все сказати. Ось я тобі про це говорю. Так, ще ніч. Ну ми тут підлутали все. Можемо іти підлутати ось тут. Вовки, я думаю, нас не,
Hope nobody needs this anymore.
не з'їдять. Ми туди до першої хати добіжимо і там ляжемо спати. Бо нам потрібно відігрітись, по-перше. А по-друге, ми скоро-, скоротимо цей от відрізок. Щоб зранку не йти, ми от зараз пробіжимо. І звідси якраз пролутаємо і підемо на Вовчу гору. Сама, блядь, чого я хочу скорше то відбути, тому що Вовча гора — це сама моя найнеулюбленіша локація в цій грі. Найнеулюбленіша. Нема, блядь, такої локації, блядь, гірше. Давай сюди, нахуй. Що тут? Ніхуя не видно при цьому ліхтарі. Нічого не було. Напевно, тому я і туди, і, блядь, ніхіра не бачив. Так, давай, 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 давай. Це теж давай, це давай.
I could use this.
Нахуй я то взяв, не знаю. Так, відкритий будинок є якийсь? Викидуй нахуй, тут є. Отут є відкритий будинок. Берем... Е... Диви, ліхтар повний нахуй. Зарядили поки. Поки ходили. Так, це все зранку злутаємо. Угу. Ну, давай тут і ляжем. Е... Диви. Ти ба, як це? Але, блядь, диви, як заряд уходить. Це пизда. Це права кнопка мишки. Е, так. Я не знав просто. Так, ось це, ось це. Можеш постелити десь? Будь ласка. Ось тут. Диви, не стели, блядь. О. Є. Вимикайся, діло. Лягаємо. П'ять годинок поспимо. Зігріємося заодно. І заодно буде ранок. Е, ну що ж, <laughs> друзі, дякую, що дивились цю серію. Да, вона коро... Диви, а батарея розрядилась. Прикинь.
А може, а може. Ні. Єбав я це. Ну, типу, в плані того, що я її буду, ліхтар буду берегти. Типу, може бути таке, що він е, е, заряджається, коли є оце світло. Гільза, нахуй вона мені потрібна. Е, кинути цей ліхтар теж. Скільки в тобі, блядь, оце б відремонтувати, але мать йо. Е, добре. Ми зробили за сьогодні ніхуя. Ми навіть втратили трошки. Але ми підемо на Вовчу гору в печеру у, в ущелині. Я не знаю, де це, блядь. Ми щось це пошукаємо. Я знайду карту Вовчої гори і по ній буду ходити. Інакше, блядь, Мілтон, я тобі ось так. Раз, все. Там, де, блядь, впав літак, раз, все, нахуй. А це ні. Добре. Е- підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.